І де ви її зустріли?
Слідчо-оперативними діями встановлено особистість дівчини.
Що тут відбулося?
Нею виявилася неповнолітня одеситка дев'яносто шостого року народження. Були знайдені свідки, які розповіли, хто міг вчинити злочин. В ході проведених заходів встановлено, що підозрюваний виїхав з Одеси та переховується у Вінниці, де і був затриманий.
Гражданин Крыма двадцати двух лет, от которого впоследствии были получены признательные показания. По данному факту э, начато уголовное производство по части первой статьи сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины.
Чоловік розповів, що був знайомий із потерпілою. Він вів аморальний спосіб життя і разом зі своїми друзями жив на одному з пляжів міста, куди іноді приходила неповнолітня. У день вбивства вона разом з друзями прийшла до свого знайомого. Під час вживання алкоголю в компанії відбулася сварка, яка переросла в бійку. Проте гості разом з дівчиною покинули пляж, але згодом одеситка повернулася і зустрілася з майбутнім вбивцею на міському пляжі «Дельфін».
Я выпивший, и накопилась эта злость, завел ее в эту как катакомбу.
А с какой целью вы вообще зашли в катакомбы?
Не знаю, я его хотел, наверное, испугать. Меня сорвало, взял топор и стоял сбоку под стенкой.
Где взял топор? Так, взяли топор и что?
Ударил ее
Куда ударили?
по голове.
Сколько ударов вы нанесли?
Четыре.
Затриманий свою вину визнав. Йому повідомлено про підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину.
Я был, ну, выпивший.
На даний час триває досудове розслідування, а чоловіка утримують під вартою. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.